Всім привіт! Зараз у нас на огляді велосипед для міста, для села Dorozhnik Aquamarine дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в двох розмірах коліс, це двадцять шість дюймів та двадцять вісім. В двадцять шостому розмірі коліс, сімнадцятий розмірами, і там мінімальний зріст повинен бути сто п'ятдесят п'ять, максимальний до ста сімдесяти. В двадцять восьмому розмірі, він ось знаходиться вище, на третій сходинці, дев'ятнадцятий розмір, і тут мінімальний зріст повинен бути сто шістдесят п'ять сантиметрів, максимальний до ста вісімдесяти п'яти. Є багато різних кольорів, з ними, будь ласка, ознайомтесь на сайті. Матеріал рами сталь, хорошо та якісно зварена, є такі косинки, посилені в районі кермового стакана та підсидельної труби. І зроблено це не тільки для краси, а для того, щоб рама була більш міцніша. Ця косинка зручна, коли ви хочете перенести велосипед, наприклад, підняти його десь на поверх, берете за неї як за ручку, дуже зручно. Попереду встановлено пластиковий кошик для перевезення невеликих вантажів, наприклад, покупки з магазину. Кермо зроблене зі сталі, воно хромоване, ергономічної форми, зручної для комфортної посадки, для комфортного хвату. Висота керма регулюється, справа встановлено дзвіночок та гумові м'які гріпси. Сидіння покрите шкірзамом, воно комфортне, м'яке, з м'яким наповнювачем, і для стовідсоткового комфорту тут встановлені пружинки. Встановлюється воно на сталевий підсидельний штир, і на ньому є таке гравіювання, і зроблено це не для краси, а в першу чергу для того, щоб підсидельний штир максимально ефективно фіксувався в підсидельній трубі, щоб він не прокручувався. А висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Гальмівна система тут класична. Попереду ручні вібрейки з алюмінієвими ножками та позаду класичні ножні. Передні та задні втулки сталеві, фіксуються колеса за допомогою гайок. Обода зроблені з алюмінію, високий такий профіль, подвійні противоударні. Гума Ванда шириною два і нуль дюйми і, як ви бачите, протектор такий універсальний, який добре себе проявить на твердих ґрунтах та на асфальті. Цей велосипед одношвидкісний, попереду встановлена одна зірка з розрахунком зубів тридцять шість, встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках, картридж. Також тут встановлено повноцінний металевий захист від попадання одягу, для того, щоб на ньому було зручно їздити навіть в спідниці. Задня зірочка на дев'ятнадцять зубів, втулка сталева черв'ячного типу. Позаду встановлено трубчатий сталевий багажник. Також в заводську комплектацію входять повнорозмірні крила, які будуть вас добре захищати в мокру погоду. Велосипед комплектується центральною підніжкою.
Педалі зроблені з алюмінію на кулькових підшипниках. І так підведемо підсумок. В категорії дорожніх велосипедів Aquamarine один із лідерів продажів. Тут розумна ціна, рама та комплектуючі прості, надійні та перевірені часом. Якщо вам потрібен велосипед саме такого типу, зверніть увагу, достойна і чесна пропозиція. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Дорожник, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.